Книга пророка Амоса, розділ третій, вірш третій, а потім вірш сьомий. Амоса, третій розділ, вірш третій, а потім вірш сьомий. Чи йдуть двоє разом, якщо не умовились? І вірш сьомий. Бо не чинить нічого Господь Бог, не виявивши таємниці своєї своїм рабам, пророкам. Читаючи книгу пророка Амоса, Бог посилав своїх людей, своїх пророків промовляти до людей, які відійшли від Бога, промовляти до людей, які повернули свої спини до Бога, вибрали свій шлях життя, але Бог завжди хотів кликати людей до себе. Бог не такий, що Він бачить, що людина його не приймає і зразу залишає Бог ту людину і не промовляє більше до неї. Є справді час, де вже буде запізно навернутися до Господа. В книзі пророка Ісаї написано: шукайте Бога, поки можна знайти Його. Значить, буде час, що його знайти буде неможливо. Кличте Його, поки він близько. Значить, буде час, де вже неможливо буде покликати Господнє імення, щоб душа спаслася. Але читаючи Біблію, чи то старий заповіт, чи новий заповіт, Біблія завжди вчить, що має надію людина, допоки вона жива. Краще живому собаці, ніж мертвому леву, так написано. Написано, допоки ми дихаємо, ми маємо можливість прийти до Бога. І роздумуючи про це запитання, чи йдуть двоє разом, якщо не умовились, можна думати про багато речей. В даному випадку тут чітко показано, що вони не йдуть з Богом. Вони не йдуть з Богом, тому що вони не приймають того договору від Бога. Тих речей, які Бог пропонує, щоб вони могли йти разом, вони цього не роблять. Чи можуть йти разом, якщо не домовляться? Чи можна йти разом в розбіжностях? Ми будемо сьогодні думати про те, чи збираємося ми ходити з Богом? Чи збираємося ми сьогодні в цей вечір зробити вибір, щоб піти з Богом?
Як нам піти з Богом? Як нам бути з Богом разом, а не відділеними від Бога? Оскільки через наші гріхи ми є відділені від Бога. І по своїй природі ми не йдемо разом з Богом. Ми відділені від вічного Бога через наші гріхи. Так говорить Біблія. Усі розпорошилися кожен на власну дорогу. Ми як заблукані вівці. Давид пише, що він зачатий в гріху, в беззаконні породила його мати. Він народжений в беззаконні. По природі людина народжується і не може дотримуватися тих всіх речей, які Бог бажає для людини. Апостол Павло писав тим, хто повірили в Господа Ісуса, ви бо були без Бога на світі. Це дуже важливо задуматися, чи йдемо ми разом з Богом, чи йдуть двоє разом, якщо не умовилися. Звідки різного виду проблем сьогодні в нас на землі? Незгоди на роботі, незгоди між працівниками, незгоди в сім'ях. Різного виду незгоди. Звідки то все? Серця нашого. Через наші гріхи. Наші гріхи руйнують все. І наші гріхи не дають нам миру. І ми несемо наслідки за наші гріхи. А найбільший наслідок ми понесемо, якщо не підемо з Богом разом в цьому житті, допоки ще можливо. Чи йдуть двоє разом, якщо не умовилися? Ми будемо говорити і думати, як то нам ходити з Богом, як піти з Богом. Не дайте себе обманути і не думайте, що знання, які ми маємо, це наше ходження з Богом. Неможливо ходити з Богом в своїх гріхах. Неможливо ходити з Богом, допоки наші гріхи не будуть прощені. Просто неможливо ходити з Богом на широкій дорозі. Це неможливо. Згідно Біблії. Як тоді нам ходити, чи реально ходити з Богом? Давайте відкриємо книгу Буття. Вибачте, ще вірш сьомий. Це доповнення, бо не чинить нічого Господь Бог, не виявивши таємниці своєї своїм рабам-пророкам. Так само, як не підуть двоє разом, якщо не домовляться, вони просто не підуть. Так само Бог нічого не скриває. Він нічого не приховує від людини для нашої душі. Бо не чинить нічого Господь Бог, не виявивши таємниці своєї своїм рабам-пророкам.
Книга Римлян, розділ третій, немає виправдання ані одному. Жодна душа на цій планеті, ти включений, не виключай себе зараз з цього списку, жодна душа на цій планеті ніколи не стане перед Богом і не скаже такої фрази «Я не знав». Ніхто. Ніхто. Бог все показує і Бог все доносить і дає всі можливості, щоб люди примирилися з ним. Тепер відкриємо книгу Буття, п'ятий розділ. <clears throat> Буття, п'ятий розділ. З вірша двадцять другого до двадцять четвертого. І ходив Енох з Богом по тому, як породив він Метушалаха три сотні літ. І породив він синів та дочок. А всіх Енохових днів було три сотні літ і шістдесят і п'ять літ. І ходив із Богом Енох, і не стало його, бо забрав його Бог. Ми читаємо чітку фразу про чоловіка, який ходив з Богом. Енох ходив з Богом. Чи ти ходиш з Богом? Якщо ти не є спасенний, Бог хоче прямо донести з свого слова, що ти не ходиш з ним. Ти ходиш відділений від нього. Бог дбає про своє творіння. Бог дбає про людину. Бог дбає сьогодні про тварину. Бог дбає сьогодні про рослину. Бог той, хто піклується. Пам'ятайте це, Бог дбає про своє творіння, і Він любить його. Але нам не потрібно залишитись просто його творінням як людиною. Нам потрібно стати дітьми Божими, щоб почати з ним ходити. У нас має бути момент, де наші гріхи прощені, і ми почали ходити з Богом. Я знаю абсолютно точний момент, коли я почав ходити з Богом. І Бог Біблії показав мені дуже чітко, я до моменту свого спасіння ніколи не ходив з Богом. Я знаю абсолютно чіткий момент, коли Бог спас мою душу, і я почав ходити з Богом. Я знаю свій напрямок до вічності. Віруючі це знають. Бог хоче, щоб ви знали, якщо ви не спасенні, ви не ходите з Богом. Ви ходите відділені від Бога, і ви ходите на небезпечній дорозі, широкій дорозі, і ця небезпечна дорога веде до вічного відділення від Бога. Бог хоче, щоб ви знали точно, де ви ходите. Чи ви ходите зараз на широкій дорозі, чи на вузькій?
Енох ходив з Богом. Шостий розділ, вірш восьмий і дев'ятий. Але Ной знайшов милість у Господніх очах. Це ось оповість про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив. Знаєте, чому вони ходили з Богом і чому люди Біблії, Божі люди ходили з Богом? І сьогодні, на даний момент, є люди, які ходять з Богом, бо вони є віруючі. Знаєте чому? Бо є особисті стосунки з Богом. В них були особисті стосунки з Богом. І на сьогодні можна мати особисті стосунки з Богом. Без особистих стосунків з вічним Богом неможливо з ним ходити. І це дуже небезпечно, духовно ходити зі своїми гріхами. І це все, що в нас є, з чим ми ходимо в Божих очах. Це є реальність Божого Слова. Знаєте, чому голос Господній є такий реальний і такий простий з Біблії, що потрібно піти з Богом? Бо пекло реальне і небо реальне. Якщо ви робите вибір для себе, що то нереальні якісь речі, пам'ятайте, вашим невірством ніколи не поміняється Боже Слово. Воно залишиться реальним і воно залишиться правдивим. І Бог буде завжди в своїй славі. Перше слово було за Богом в людстві, і останнє слово буде за Богом. Не за людиною, а за Богом. Ной ходив з Богом. Він був праведний. Він знайшов милість в Господніх очах. Бог є милосердний. Але знаєте, ким є ще Бог? Справедливим. Справедливим. Бог завжди буде справедливий до людської душі. Завжди. Першочергово в тому, як він хоче донести спасіння людської душі. Він буде справедливим. І він не прийме від нас нічого. Він від нас не прийме абсолютно нічого, що є від нас. Що ми йому би хотіли дати, щоб наші гріхи були прощені. Він не прийме нічого. Навіть твоїх сліз. Він не прийме цього. Він тільки приймає кров Господа Ісуса, яка пролилась на хресті за наші гріхи. Бог не прийме абсолютно нічого за наші душі, щоб ми отримали прощення гріхів, крім крові Господа Ісуса. Це є Бог Біблії. Матвія, сьомий розділ. Слова Господа Ісуса.
Ми будемо продовжувати говорити про цю ходьбу. Можливо, сьогодні перший раз хтось піде з Богом в своєму житті. Сьомий розділ Матвія з вірша тринадцятого і чотирнадцятого. Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота й широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять. Бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Тут написано про тих, хто ходять широкою дорогою, і яка веде до погибелі. На карті дуже просто позначено широка дорога і вузька дорога. Ти на одній з них. В тебе нема просто іншого вибору не бути на широкій дорозі. По своїй природі. У нас немає вибору не бути на широкій дорозі по своїй природі. Це мається на увазі в шлях, який ми народилися і прийшли в цей світ. Ми прийшли грішними і відділеними від Бога. Одна річ, яка є дуже важлива. Бог ненавидить гріх і гнівається на гріх. Але Бог любить грішників і хоче їх простити. Бог ненавидить гріх і гнівається на гріх. Це є святий Бог. Немає спільності в Бога з гріхом. Немає цієї спільності. Бог є світло, а ця широка дорога – то темрява. Не можна ходити з Богом на широкій дорозі. Нереально. Кожен, хто ще в своїх гріхах, ніколи не був народжений згори, не може ходити з Богом без прощення гріхів. Без моменту віри в Ісуса Христа, без того моменту, де ти в перший раз повірив в Господа Ісуса Христа, в тебе нічого не вийде. Просто запам'ятай собі цю думку і ходи з нею, ходи з нею, якщо ти не спасенний всюди, на роботу, на кухню, куди би ти не пішов. Ходи з цією думкою. Неможливо мені ходити з Богом, якщо я на широкій дорозі. А життя може обірватись вмить. Це слова Господа Ісуса про широкі, просторі ворота і широку дорогу. А це веде до погибелі. Наш гріх просто веде нас в загублену вічність, місце пекло, місце вічних мук, місце вічної спраги, місце, де душа, якщо туди попаде, ніколи не побачить Бога. Ніколи Бог її не вийме з того місця. Ніколи. Сам вічний Бог ніколи не простягне туди свою руку, щоб звідти тебе забрати.
Ось що таке закінчити життя, ходячи без Бога для нашої душі. Він ніколи туди не простягне руку тобі, якщо ти попадеш в загублену вічність. І сьогодні є люди, до, яко, до яких ніколи не буде простягнена рука. Ніколи не буде дана жодна допомога. Ніколи вони звідти не вийдуть на віки вічні. Бо вони залишились ходити на широкій дорозі і померли в своїх гріхах. Є вузька дорога. Бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Ти можеш бути сьогодні тим, що знайшов цю дорогу. Можеш. Господь Ісус Христос говорить: я є двері. Я є двері, хто увійде крізь мене, спасеться. Двері на вузьку дорогу – це є особа, єдина особа. Господь Ісус Христос. Немає Христа, немає життя. Є Христос, є вічне життя. Не маємо Христа, все, що ми маємо духовно, це наші гріхи перед Божим лицем. Приймемо Христа вірою в своє серце, маємо прощення гріхів, і ми знаємо точно, ми почали ходити з Богом на вузьку дорогу. Він двері. Ти, можливо, стоїш тут на порозі, тебе щось тримає, тебе щось тримає, ти не, ти не входиш в двері, ти не віриш. Що тримає тебе сьогодні? Знаючи, що вічність реальна. І диявол реальний. Хоче тримати до кінця. Хоче, щоб ти пішов в те місце, де він йдеш. Де він йде. На вічне засудження. Ти, можливо, тут на порозі вже роздумуєш про вибір. А якщо ти тут, ось цей. Не знаю, чи вам видно, але тут кусок ноги за цією колоною. Кусочок маленької ноги. Якщо ти цей, ми не знаємо. А на основі того, що ми не знаємо, треба зараз прийти до Христа. Що тебе утримує не прийти до Христа? Багатьох людей утримують різні причини. Я коли слухав Євангелію в таборі на лавочці, в мене були думки, що про мене подумають інші. Були ці думки. Важливо, що подумає Бог. І важливо, що Бог зробить. Важливо ходити з Богом.
Інші проминуть, родина промине, друзі проминуть. Зустріч з Богом не минеться. Не минеться. Як ти хочеш зустріти з Богом? Зустрітися з Богом? В яких умовах? Спасенним чи неспасенним? Чи йдуть двоє разом, якщо не умовились? Ми прочитаємо ще два вірші. Один з Ісаї, перший розділ. Ісаї, перший розділ, вірш вісімнадцятий. <clears throat> Прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь, коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Знаєте, що говорить вічний Бог, небесний Бог, який є автор свого слова? Прийдіть і вирішимо проблему, щоб ми разом могли ходити. Ви прийдіть. Прийдіть і будемо правуватися. Прийдіть і вирішимо справу ваших гріхів. Це є вічний Бог, який говорить це. Прийдіть і будемо правуватись, говорить Господь, коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, мов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Це про очищення душі від гріхів. Наші темні гріхи, які відділяють нас від Бога, написано, стануть білі, мов сніг. Білі. Очищені. Кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищує нас від усіх гріхів. Але якщо ти не прийдеш сьогодні до Нього, якщо ти залишиш це приміщення, знаючи, що ти не ходиш з Богом, можеш відкрити свої очі в пеклі раз і назавжди. Це серйозна річ прийти до Бога і вирішити справу своїх гріхів. Відкриємо ще останнє місце Матвія одинадцять, двадцять вісім. Тут в Ісаї написано: «Прийдіть і будемо правуватись, говорить Господь». Прийти до Бога. одинадцять двадцять вісім слова Господа Ісуса. Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Вау! Ти можеш піти просто з Богом прямо зараз. І знаєш, що будеш знати? Мої гріхи прощені, бо я прийшов до Христа. Мир який вищий від усякого розуму. Це називається примиритися з Богом. Це називається почати йти з Богом, прийти до Христа. Єдиний шлях ходити з Богом – це прийти до Христа. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Спокій для твоєї душі знаходиться в одній особі. Господь Ісус Христос. Вірою в Нього, в момент віри в Христа людина отримує прощення гріхів, і вона ходить з Богом. І її ходьба на вузькій дорозі. Що би не сталося на вузькій дорозі, все минає. Боже Слово не мине. Божа правда не мине.